І перше, що мені сподобалось, це ось такі смузі в пакетиках. Об'єм доволі таки великий, 250 мл, є різні смаки. Ще побачила натуральні фруктові пюре, що теж непогано для корисного перекусу. І ось такий протеїновий батончик можна теж вхопити на ходу. Але сильно ними не захоплюйтесь, бо вони доволі таки калорійні. Аскорбінка, в ній 0% жиру, солоденька та смачненька. Я таке полюбляю. Пастила суфле, 0 жирів, солоденька, смачненька, має прикольну текстуру та нормальну ціну. В наявності було два види. Пастила з їжачком, я її обожнюю. І також побачила три види ось такої пастили від Демі: ананас, манго і лохина. Сушені фрукти – це завжди смачно та корисно. 100 грамів манго за 74 гривні. Сублімовані фрукти та ягоди. Звучить це дуже смачно. І в наявності була малина, ананас, диня та банан. Мікс горішків. Смачно, корисно, але теж не варто сильно захоплюватись, бо там багато калорій. Ще сподобались ось такі снеки. Було три види – арахіс, кунжут та соняшникове насіння. Діліться в коментарях, як вам моя підбірка корисних смаколиків з Аврори.